Ну що, друзі, я знаю, що багато хто чекав на новий відос по стардю, і в цьому відео ви побачите, як я ловив єбейшу літню рибу і навіть нову зброю, що можна зловити у таємному лісі, чи виправдав я надії мера і поклав у казан на луалу щось круте, чи його трусіля. Куди за цю серію я зміг пробитись в шахті і що цікавого знайшов, а також що відбувається в голові у деяких місцевих жителів. І так, настав перший день літа, і мені по телевізору рекомендують щось та й висадити нового. Так і зроблю. Ох, цей літній музон в стардю — це просто щось. Першим ділом зібрав мідь, закинув залізо на переплавку, пішов погладив курочок, зібрав яйка, а тут у нас Робін будує покращення курника. Хотів поспілкуватись, але і зараз не до розмов. Погладив теляток маленьких, треба буде їм побудувати загін, щоб не розбігались. Кленовий сироп зібрав, закинув яйка на переробку і почав зачищати город. Ну, точніше те, що від нього залишилось, щоб засадити нові літні культури. Побіг в місто закупатися і по дорозі зібрав нових літніх гострих ягід. Забіг до П'єра, перекинувся двома словами з Гасом і пішов купувати насіння. Купив 30 диньок, 30 чорниці і всі інші культури по 3 штуки. Але треба більше пшениці брати. І взагалі під кінець літа краще садити, все одно 4 дні росте. Ну і в цілому взагалі вона восени теж росте. Випадково диню продав, ото я всрався піздець, але внизу можна викупити те, що я коли-небудь продавав, тому якщо так само проїбетесь, як я, нічого страшного. А ну ще я купив по 5 хмілю і кукуриці і один сонях. Повернувся на ферму і почав копати грядки. Походу, я все-таки трохи помилився в розрахунках, тому ще трохи розширив города. Удобрив це все діло та де-не-де ткнув вологозберігаючий ґрунт. І підлив свою плантацію, да так швидко, що вже настав вечір. Зібрав залізо з майонезом та пішов рубати дерева. Закинув ресурси по скринях і пішов спати. Настав другий день літа, я глянув телевізор і дізнався, що завтра буде палити сонце, а духи роздратовані. Все чітко. Зібрав мідь і відправився підливати города. Заглянув до теляток, а вони то вже стали дорослими корівками, треба купити відро для молока. Про курей теж не забув, погладив, зібрав яйка, закинув майонезитись і пішов читати пошту. А тут лист від Робін, де вона дякує за оновлення курника та каже, що встановила туди інкубатор, і що тепер можна вирощувати нових пернатих. Погнав я ловити Марні, щоб купити качок і відро для молока, але вгадайте що, сьогодні вона не працює, от вона вже чеше на фітнес. Ну що я можу сказати, усе як завжди. Забіг у місто, глянув квест на дошці оголошень, і він від Хейлі, на восьминога. Ох ти що, де це я таке щастя зараз знайду? Але добре, візьму про всяк випадок. Продав П'єру майонез, щоб були гроші на покращення сокири, бо я щось за весну геть нічого не покращив, окрім лійки. Якщо не бачили минулі відео по стардю, рекомендую перейти за посиланням під відео або справа зверху і спершу глянути, як я провів весну. А я тут поки потеревенив з успішними і не дуже дамами. Ех, Емілі, я тебе дуже сильно розумію, але треба.
По дорозі до Клінта зустрів Алекса на мосту. Каже, що якби його зачіска не подобалась дівчатам, він би на лисо їбанув. Так, Алекс, життя і справді буває складним, якщо ти не лисий. О, лавку з морозивом поставили. Ага, треба, щоб хтось за прилавком був. Ну так, логічно, але я поки до Клінта. Замовив уподобав Клінта сокиру з міді, буде готово за пару днів, каже. Біг назад, і тут Алекс за прилавком стоїть, морозиво продає. Треба буде прикупити, але не зараз. Знайшов на пляжі грібінець. Так, Хейлі, я фермер Житомира, тут усі так ходять, тебе це їбати не повинно. На пляж я прийшов взагалі-то, щоб почати ловити літню рибу. А от і перша, барабуля. До речі, не знав, що вони червоні. За наступну рибку мені довелося попотіти, але результат того вартий. Риба їжак на гачку, піде в клунок. А ще й скриню витягнув, і у ній меч Нептуна, ніхуя собі, а чого не тризуб? Але насправді дуже пиздата знахідка. Наступну рибину я взагалі ледь виловив, і це теж риба-їжак. Ближче до вечора ще натягав декілька диво-огірків, і два земляних кристали випало зі скрині. Загалом, от такий у мене улов вийшов за сьогодні. Заглянув ще у салон, а тут всі, як завжди, до пизди привітні. Ну нічо-нічо, скоро я це виправлю. Побіг додомцю, глянув, що мені потрібно на клунки літні, закинув деяку рибу у скриню для клубу, огірка морського теж про всяк випадок залишив одного. Зібрав майонез, продав своє зароблене чесною працею добро та пішов спати. А я вам скажу, рибка то літня не дешева буде. Поки завантажується третій день літа, нагадую вам, що я створив телеграм-канал, де буду постити цікавинки та новини по моєму ютуб каналу, тому переходимо за посиланням під відео або в шапці каналу і підписуємось. Це обов'язково. Третій день почався з повідомлення, що в долині стався землетрус. Що б це означало? Погода завтра буде сонячна, а день сьогодні у моїх руках. Пішов читати пошту, і тут мені пише Льюіс, що десь загубив свої щасливі шорти і просить мене їх знайти і доставити непомітно. Ну що ж, добре. Але спочатку фермерська рутина. Підлив города, погладив хазяйство, зібрав яйця і побіг до Марні купувати відро для молока і качечок. Подарував їй майонезик, і ви тільки подивіться, що це лежить в її кімнаті. Це ж трусіля Льюїса. Але зайти забрати я їх поки не можу, бо не досяг двох сердечок у відносинах з Марні. Але це не важко зробити. А поки куплю я качечок. Перша буде Чухря, а друга Плутон. Ну і ще відро для молока купив за 1000 гривень. Піздець ціна, звичайно. Зайшов у гості до Лії, і тут почалась катсцена, де Лія майструє скульптуру з дерева і показує її мені. У мене є декілька варіантів відповідей, останній взагалі вбивчий. Я відповідаю, що те саме відбувається з людьми, Лія погоджується і розповідає історію зі свого дитинства, як вперше побувала в долині. Та завжди знала, що сюди повернеться. Я порекомендував Лії продавати свої скульптури в інтернеті, але у неї немає комп'ютера та й грошей не густо. На цьому ми і попрощались. Закинув вудку в річку, витягнув щуку, але вирішив, що краще рибалити на пляжі. Ось ще коли через місто пробігав, то в смітті знайшов шишку закуску. На пляжі знайшов устрицю та пішов рибалити. Із цікавого витягнув рибу їжака та зі скрині випав артефакт – рідкісний диск. Побазікав трохи з Віллі та подарував йому рибу. А що рибалці ще дарувати, як не рибу?
Далі я ще пробігся містом, зібрав усілякі рослини, перекинувся двома словами з Мару та Робін. Хотів подарувати Лінусу рибу, але він знову не може прийняти подарунок. Зроблю такий міні-спойлер, схоже, що він забагав, тому що до кінця літа я йому так і не зміг нічого подарувати, бо він не може отримати подарунок. Якщо у когось було таке саме, напишіть в коментах, чи можна це виправити. Повернувся в рідний Житомир і нарешті надоїв перше молоко з корівок. Зібрав майонез, скинув лут, продав рибу, зайшов привітатись з каченятами, але вони вже спали. А ще мазік продав і одне молоко, хочу дізнатись, скільки воно коштує. Створив ще огорожу і побудував загін для корів. Трішки криво, але то не страшно. Та влігся спати. Заробив за сьогодні 4500 українських доларів. Новий день порадував мене повідомленням, що Клінт зробив покращення сокири. Авіасат Nature повідав, яку рибу й де потрібно ловити влітку. Духи сьогодні роздратовані і наближається буря. Шкода, що не можу крафтити громовідвід. Узяв лійку в зуби і пішов підливати города. До речі, ще зібрав пшеницю. Погладив та подоїв корів, те саме зробив з курочками і каченятами. Ну, тобто я курей не доїв, а яйця зібрав. Ну ви поняли. Яйця на майонез, молоко в скриню і побіг задарювати майонезом Марні. Зі сміттєвого баку випав багет. Ага, хто це тут у нас? Так, знаю я, куди ти після салону йдеш і з ким, а додому без трусів біжиш. Забрав у Клінта покращену сокиру, по дорозі назад ще зустрів Алекса, каже, що я зміцнів, працюючи на фермі, і що може колись досягну його рівня. Чому я так дивлюсь, питає. Бо ти лисий, дядя. На дошці оголошень взяв квест на мідну руду, але знаєте що? Я його не виконав. Ще купив П'єра трохи пшениці і, підкріпившись, погнав у шахту. Ну а з мечем Нептуна усе йшло як по маслу. Класно, що з цих бліх випадають кришталеві фрукти, дуже поживна штука. Зустрів привида на одному з рівнів і вибив сонячну есенцію. З'їв багет, ще трохи побігав по шахті і вирішив вилазити. Повернувся на ферму та затестив нову сокиру і роз'їбав пеньок, завдяки чому отримав тверду деревину. Засіяв пшеницю, скинув лут, зібрав майонез і пішов спати. Настав п'ятий день літа, за вікном дощ, Пачіта спе, по телевізору кажуть, що завтра теж буде гроза, а духи сьогодні нейтральні. Ну що ж, прекрасно. Зібрав перший урожай перчиків, кленовий сироп, розібрався з хазяйством, закинув яйця в майонезниці, зробив трохи наживки та побіг до мандрівної торговки, бо мені конче необхідно купити у неї червону капусту або її насіння, щоб за перший рік мати змогу закрити всі клунки і відновити клуб. А я ще й коли створював Житомир, не поставив галочку на 100% ймовірність наявності цієї капусти у торговки, тому буду кожну п'ятницю і неділю бігати перевіряти. І цього разу мені не пощастило. Взяв квест від Віллі на три барабулі, забіг до Клінта, замовив оновлення на кайло та погнав на пляж рибалити, але ще знайшов якір та устрицю. З цікавого зловив нову рибку тиляпію та червоного люціана. Пішов до Віллі віднести барабулю, але тут почалась катсцена, де я запхнув руки у якусь бредотну смердючу наживку, та Віллі запитав, чи багато я вже риби наловив. Звичайно, Віллі, вже чимало. Він зрадів і сказав, якщо я зловлю кожну рибу в цих водах, на мене чекає винагорода. І що зараз бізнес йде не дуже після закриття клубу та немає часу на власні проєкти. І так загадково натякнув, що йому є що показати, але це буде пізніше.
Потім я продав йому рибу, а також віддав барабулю, чим виконав квест. І ще раз продав її. Оце я бізнесмен, йобнешся. Ловив рибу я до вечора, прогнав чайок та забіг ще в салун. Поговорив з місцевими і хотів щось подарувати дівчатам, але нічого такого у мене з собою не було. Тому я повернувся на ферму, зібрав мазік, скинув лут, продав своє добро та сьогоднішній улов і пішов спати. Мав би сказати я, але ні, Пачіта вляглась прямо на вході в будинок, і я не міг пройти до ліжка 40 ігрових хвилин. Я намагався увійти в будинок, навіть ліжко хотів переставити, щоб лягти, але все-таки якимсь чином я пробився та вклався спати. За цей день качнув 9 рівень рибальства та заробив майже 4000 гривень. Настав шостий день літа і, на жаль, прогноз погоди повідомив мене, що лафа закінчилась та завтрашнього дня доведеться знов підливати города. А духи знову нейтральні. Вони хоч колись будуть щасливі чи ні. Пішов доїти корів і, схоже, я вчора проєбався і не погодував бика. Тому пішов косити траву, щоб було що їсти худобі. У курей зібрав яйця, поклав сіно, закинув яйця в майонезні апарати та пішов рубати дерева. Після рубки побіг на пляж через місто і знайшов у смітнику шишку закуску. Забіг до Віллі, помріяв про вудку з іридію і купив юшку зі пструга, щоб отримати плюс до рибальства. Підкріпився юшкою та почав тотальний вилов риби. Витягнув великого тунця та скриню, у якій був такий собі артефакт, декоративне віяло. Як тільки побачив бульки, одразу змінив місце дислокації, але щастя тривало недовго. Ближче до вечора ще виловив палтуса іридієвої якості. Проте бувало й таке, що риба зривалась. Ще натягав декілька морських огірків та побіг додому. Продав рибу, яку наловив, ось весь улов, до речі, та пішов спати. За цей день качнув збиральство та обрав професію лісівник. І заробив за сьогодні майже 4000. Новий день, нове кайло у Клінта. По мастершефу сьогодні крутять рецепти запеченої риби, погодка завтра буде пекти дупу, а духи сьогодні щасливі. Ну ніхуя собі. Підлив города, зібрав урожай редису, дубову смолу, коровок, курочок, качечок погладив, погодував, зібрав яйця з молоком. До речі, одна корівка вже великий бідон молока мені підігнала. Знову побіг до торговки зі схрещеними пальцями і... Члена тобі по губам, Микола, а не червону капусту. У місті взяв квест від Віллі на великоротого окуня, але вгадайте що? Правильно, я його теж не зловлю. У П'єра купив чуток кукурудзи та побіг до Клінта забирати своє кайло. І одразу замовив у нього сокиру зі сталі. Біг я вже був в шахту, але тут Алекс знову на мосту. Щось він сюди зачастив, може скинутись хоче. Алекс, ні, не треба, ти норм, чувак, смішний. Я передумав. Єбаш. Прибіг в шахту і почав єбашити. З новим кайлом то взагалі краса. Знайшов нефрит, а також одного слизня з короною, чи то зірочкою. Загалом я його запиздив, а випав мені лісовий меч, який я вибив ще у минулій серії. Не бачив минулу серію? Що? Ні, ну ти поняв. Чи поняла? Ну, справа зверху. З горем пополам я дійшов до 60 рівня і мені випав галімий кришталевий кінжал. Прибіг додому, посортував ресурси, зібрав пшеницю, мак.
Засадив пусті ділянки кукурудзою, зібрав мазік, продав усе це діло та й пішов спати. За сьомий день качнув четвертий рівень бійництва, а також заробив 2600 гривень. Восьмий день літа почався з перегляду Viasat Nature про кукурузу, що це незвичайна культура і плодоносить два сезони поспіль. І кажуть, виходьте і садіть кукурузу, а я то крутий, я вже насадив. Тому глянув погоду на завтра і пішов на вулицю. Зібрав урожай кавових зерен, перчиків і соняшник зі стиг, до речі. Підлив плантацію і трохи розширив города для кавових зерен. Далі, як завжди, зайнявся хазяйством. І зібрав перші качині яйця. Нарешті. Одне яєчко поклав у інкубатор, щоб якомога швидше вилупився папіщик, всі інші яйка на майонез. Узяв трохи молочка з собою та побіг до Марні. Але її не було вдома. Перекинувся двома словами з Еліотом, якраз біг у місто і дивіться, хто від мене тікає. Ану, тримай молоко. Бабульці теж молочко подарував, а також Гасу на день народження. Тримай, дядько, рости великий. Так, квест на 6 морозних слаймів. Ну добре, я подумаю. Знов повернувся до Гаса, щоб купити салат і подарувати його Лії. Це один з топових подарунків для неї, якщо що. Повернувся на ферму, зібрав мазік, скинув лут, глянув квест на двох окунів і побіг ловити рибу. На жаль, я криворукий і забув увімкнути запис, як я пішов ловити рибу, і побачив це майже о 8 вечора. Тому вибачайте. Зате я зловив от стільки риби, двох осетрів навіть витягнув. Під запис я порибалив ще годинки дві та побіг додому. Забіг ще в печеру, а там кажани нанесли подаруночків, хоч відбавляй. Осетрів я відклав на клуб та на майбутнє, а всю іншу рибу безжально продав та пішов спати. І нарешті, нарешті я досяг шостого рівня фермерства і відкрив прес для сиру та якісний спринклер. Так, якщо ви не помічали, то все молоко з корів я просто клав у скриню, щоб потім переробити його у сир. Ну, з риби я заробив сьогодні малувато. Почався дев'ятий день, і сокира зі сталі готова. Погода завтра сонячна, а духи щасливі. Ну таке, 50 на 50 вийшло. Підлив свої рослинки, зібрав якихось літніх блискунів. Напишіть в коментах, що це таке і на що я його садив. А, і підпишіться на канал, якщо не підписані, йолки-палки, що це таке. А я тут поки з хазяйством розібрався, яйка в переробку закинув, зробив наживки та побіг у місто. Глянув на календарик, і завтра день народження Мару, треба не проїбатись. Переговорив з Робін та подарував їй молочка, може ціни дешевші стануть. Ще на аеробіку залетів подарунки робити дівчаткам. Не всім, звичайно, тільки обдарованим. Купив ще кукурудзи у П'єра, квест на червоного Люціана від Віллі. Чесно, я тільки перед тим, як записувати звук, поняв, що це, сука, про рибу. Я думав, що це квітка така. А на мосту сьогодні повно народу. Походу Алекса прийшли провідать. Сокиру зі сталі забрав, порозбивав трохи жеот, віддав артефакти до музею, у винагороду отримав 9 гарбузового насіння та рідкісне опудало ще забрав. Пробігав повз будинок Марні, глянув, що там по відносинам уже. Два серця, добрий вечір. Труси Льюїса на базу. Ну-ну, зрадіє то зрадіє, але я не спішу їх віддавати. Копнув глини та побіг рубати вхід в нову локацію. От і таємний ліс. Дуже приємна вайбова локація, мені тут дуже затишно.
А щодо інших цікавинок, тут можна добувати тверду деревину, бо кожного дня будуть спавнитись оці пеньки, плюс грибочки інколи є. А найголовніше ось це озеро, де можна зловити рибу, яка потрібна на клунок, отакий от лісоплюг. А також я ще витягнув декорацію. Ще тут є старий майстер Канолі, який досі шукає найсолодший смак. Вирубав тут усі пеньки та повернувся на ферму. Скинув лут та трофей у скрині, поставив ще одне опудало, висадив червоних дерев, від'ївся пастернаком, посадив кукурудзу та пішов добувати каміння, завдяки чому зміг скрафтити два перші преси для сиру. Одразу поставив їх у хліві та запустив. Зібрав майонези, створив сміттєпереробну машину, закинув переробляти окуляри на кварц, продав майонез та побіг спати. Заробив за сьогодні 2000 гривень. Настав 10-й день, глянув, що там по телевізору, погода сонячна і в долині завтра відбудеться свято Луалу, а духи в доброму гуморі. Шикарно. Також Льюіс на пошту написав, що завтра Луало і родзинкою фестивалю буде спільний суп, та потрібно принести щось смачненьке, бо буде сам губернатор. Ну нічого собі, але смокінгу у мене нема, тому хай гуляє. На городі зібрав перший хміль, кавові зерна та помадори. Також зібрав смолу з дерев, підлив города, розібрався з животиною, зібрав сир, закинув молоко, що пробився новий, яйця на переробку та по дорозі в шахту виноградик ще підняв. І забіг до Мару, подарував кварц на день народження. А Лінус все одно не може отримати подаруночок. Забіг у шахту, підкріпився та погнав їбашити монстрів. На 69 рівні випав ще один перстень світла і аквамарин. Дійшов до 70 рівня і зі скрині випала рогатка майстра. Прекрасно. Глянув ще на 71 рівень та вирішив вилазити. Прибіг додому, зібрав мазік, закинув ресурси по скринях, створив ще два преси для сиру, через що у мене тепер ресурсів як кіт наплакав, ткнув їх де-небудь та закинув робитись новий сир та пішов спати. Ну що, сьогодні у нас луалу, але ритуал перегляду телевізору ніхто не відміняв. Погодка сонячна і знову інфа від Viasat Nature. Із завтрашнього дня очікується, що величезна кількість молюсків викине на берег. Та можна трохи підзаробити. Треба буде відремонтувати міст на іншу частину пляжу. Зібрав хміль, перчики і першу диню в сезоні. Підлив города, поки скидав лут, прийшло сповіщення, що вже розпочався фестиваль. Тому для початку зробив рутинні справи, продав трохи майонезів з сиром та побіг у місто. Полазив в смітниках і мені випала червона страва, ви тільки подивіться, яка імба! Зустрів ще Еліота прямо перед пляжем, ну і пішов на фестиваль. Ого, яка краса! Ну що там, Льюіс, очко жим-жим, так? Я приніс твої труси фіолетові, не парся, супчик сподобається усім. З губернатором трошки поспілкувався, він мені нагадує ту свинку, що у торговки везе вантаж. Купити йому будиночок тут треба. Ні, ну ідея гарна, звичайно. Переговорив я з усіма місцевими, найцікавіші діалоги тільки прокоментую. Джорджу Пердуну старому музика гучна, можеш любуватися океаном коли завгодно взагалі-то, а не тільки на свято. Себастьян ще базу видав, каже, що сам колись кіло анчоусів в суп поклав, та тепер мер його за громадські роботи запряг. Пем теж базує, як завжди. П'єр продає усіляку дикуху за тисячі гривень, карамбулу взагалі за 3. Гарві мене взагалі вбив, каже, цікаво, чи можна намазати плечі Мару сонцезахисним кремом?
Дядько, тільки спробуй, їбать, я тебе на атоми поділить. Пенні відкрила мені трохи очі, чому мер так в дупу заглядає губернатору. Уся справа, хто б сумнівався, в грошах. Марні у нас варить супчик, ну і звичайно, що я щось та й приніс. А саме золотий сир, одне з найлегших, що можна принести на Луалу. Ну я міг ще осетра золотого, але сиру у мене багато, тому отак. Ну що, почнімо дегустацію? Така трохи дивна міні-промова від Льюїса. Видно, що нервує, пиздець. Губернатор куштує суп. Ну і звісно, що він чудовий, хто б сумнівався. До речі, за таку реакцію губернатора я отримую дуже крутий плюс до усіх відносин з місцевими. Пофестивалив я сьогодні добренько, тому повернувся додому, зібрав майонези, закинув яйця, щоб робився новий, аналогічно з сиром, розширив трошки города, посадив кавові зерна та побіг спати. Заробив за сьогодні 4800 гривень. Погулявши й грошей заробив. Прекрасно. 12-й день мене порадував грозовим прогнозом погоди та нейтральними екстрасенсами. Зістиг перший урожай ягід, але спочатку погодував курочок, запустив майонези, погладив корів, зібрав сир, підлив города, зібрав чорницю, хміль, помодори і побіг у місто. І тут мене зустріла катсцена, де Джордж намагається дотягнутися до пошти, але повз проходить Пенні, яка вирішила допомогти старому забрати листа, а замість вдячності цей виродок визвірився на неї, мол, я шо немічний, сам не можу дістати листа. Так, друже, саме так, ти старий дід на візку. Це реальність. Загалом йому стало соромно, то він вибачився перед Пенні і закотився додому. Пенні задала мені філософські питання, і я відповів, що старіння – це частина нашого життя. Вона погодилася, але якось дивно сприйняла мої слова. На цьому ми й розбіглись. А я дістав зі смітника шишку закуску та погнав у шахти, де одразу з бочки мені випали армійські чоботи з кращим захистом, але без імунітету, тому я вирішив поки їх відкласти. Також з 70-го рівня з'явилися нові моби, скелети, з яких може випасти дуже пиздатий кістяний меч. Але я поки його теж відклав, бо мій тризуб Нептуна по суті програвав тільки в швидкості. В цілому я пройшов швиденько 10 рівнів та дістав зі скрині вогневики. Це означає, що далі буде пекельна шахта з ресурсом, який мені дуже потрібен, це золото, а також вогняний кварц для клунків. Ще знайшов діамант та рубін, а також нового моба, такий трохи неприємний вже, а ще броньований якийсь чудик. Дійшов до 85-го рівня і побіг додому. По дорозі ще книжечку викопав, кинув золото на переплавку і влігся спати. Качнув шахтарство за сьогодні, ну звичайно 15 рівнів пройшов за раз, та вибрав професію шахтар. Настав 13-й день літа, я погладив почітку, на вулиці дощ, а я сижу на кухні і хаваю борщ, хотів би я сказати, але у мене нема кухні. Вийшов на вулицю, і тут у нас зістиг урожай диньок, але спочатку поскидав та посортував ресурси. І почав збирати мегадиньки. Також кукурудза вже настигла, 5 золотих динь одразу на клунки піде, зібрав золото та майонез і погнав курей та корів обіймати. Зібрав фрукти, овочі на продаж та побіг у місто. Тут ще й квест від Гарві на диньку, все зробим лікарю.
Сьогодні день народження у Алекса, тому побіг до нього додому. Але тут почалася катсцена, у якій Гарві обсліджував Джорджа і порадив йому внести зміни у його харчування та щоб трошки якісь вправи робив, щоб був здоровим. Але, як буває зі старими людьми, він не захотів слухати піздюка Гарві. Однак Гарві теж непростий горішок, каже, що вчився на лікаря і краще знає, що треба робити Джорджу. Тут вони помітили мене, і Гарві попросив, щоб я пішов. Але Джордж захотів почути мою думку щодо цього всього. Ну і я відповів, що звичайно варто дослухатися до думки лікаря. Таким чином я переконав Джорджа, і Гарві подякував мені за допомогу. Катсцена закінчилась, і я подарував діду перчика для здоров'я. Але щось він йому не сильно зайшов. От, блядь, став. Ну і Алексу диньку на день народження подарував. Далі я зайшов до П'єра, щоб продати свої товари, і продав усякого майже на 10 тисяч гривень. Залишив тільки трохи диньок та закупив нового насіння. Знову зустрівся з Гарві та віддав диню, за що виконав квест. Ось так тепер виглядають мої відносини з місцевими. Отак то краще. Замовив у Клінта покращення кайла до залізного. Хотів ще забігти до Емілі, і тут почалась ще одна катсцена, у якій я потрапив в сон до Емілі. Це, звичайно, якийсь єбейший просто андерграунд, щоб мені такі сни снились, а не якісь динозаври-циклопи, які руйнують Житомир. А для Емілі те, що я попав до неї в сон, виявилося якимось знаком. Далі вона прокинулась і така: є в тобі щось особливе, Mykolalife. Одного разу наші шляхи перетнуться. Сподіваюсь, наші шляхи перетнуться в твоєму ліжку. Ще з Хейлі привітався, але нічого цікавого вона не видула, як завжди. Пішов я ще до Сема, і тут знову катсцена. Щось вони всі розговорились в один момент. Прийшов я в кімнату до Сема, а тут він з Себастьяном репетирує якраз. Каже, що вони хочуть створити гурт, але не знають, якого жанру музику грати. І запитав, яка музика мені подобається. Я відповів, що експериментальний гучний рок, та сам вирішив, що якраз такий жанр і треба. Як неочікувано. <laughs> Запитав у Себастьяна, що він думає про це, а Себастьян, як завжди, такий. Сем подякував за допомогу і сказав, що з його з Себастьяном навичками скоро буде нова Металіка в Стардю. Катсцена закінчилась, я пішов до малого Вінсента, а він, як завжди, сумує за батьком. Хочете, щоб батько Вінсента повернувся? Тоді поставте лайк, напишіть комент і підпишіться на канал. Джоді тут на мене наїхала трохи. Мама, дощ все помиє, не хвилюйся. Хотів я забігти до Лії та подарувати диньку, але і тут почалась катсцена, де Лія говорить по телефону зі своїм колишнім, що постійно її наярює, і просить повернутися до міста. Кинула слухавку і така: «Оу, Mykolalife, ти що, все чув?» Ну бля, насправді не дуже зручна ситуація, але Лія мені вирішила розповісти детальніше, що сталося. Каже, була у них спільна квартира в місті, гарувала вдень, щоб щось заробити на життя, та майструвала проєкти вночі. А колишній постійно вмовляв її покинути цю справу та піти навчатись на якусь спеціальність, що приносить гроші. Знайома ситуація. Якщо так, ставте лайк. Але Лії таке життя було не до душі, та вона повернулась у долину, щоб бути митцем. Лія запитала мене, чи це було егоїстично з її боку. Я так не вважаю, і твій колишній бовдур. Ні, ну реально, хулі ти наярюєш, ви ж розійшлись, всьо, пока. Лія відповіла, що це трохи різко, але в цілому я правий. І також вона накопила гроші на комп'ютер, щоб спробувати продавати роботи в інтернеті, як я їй порадив.
Після катсцени подарував їй диньку та побіг у таємний ліс ловити сома, бо влітку його зловити можна тільки тут і в дощ. З третьої спроби я все-таки зловив сома та повернувся додому рубати дерева. Висадив диньок, поклав сома до клунків, геть забив скриню вже, зібрав ресурси, продав майонези, закинув залізо на переплавку, наробив собі польових закусок та продовжив висаджувати алею червоних дерев. Знов мені кажани сливу дику принесли, та давайте якісь уже фрукти несіть. Пішов знову дерева рубати, да так зарубався, що ледь не вирубився на подвір'ї. Сьомий рівень фермерства качнув за сьогодні і заробив пару гривень. 14-й день літа, знову дощик лє, що не може не радувати. Духи сьогодні нейтральні, а по мастершефу крутять рецепт млинців. Вийшов з хати пошту читати, і тут пише Пем, що хоче з будуна похмелитись та випити ель. Ой, Пем, я то візьму це завдання, але краще попила б ти водички. Зібрав залізо та пішов перший урожай чорниці збирати. До речі, карамбола ще зістигла, але що з нею однією робити, Бог знає. Сік з дерев зібрав, побіг курочок гладити, але тут вилупилося каченятко. Назвав я його Сон, в честь мого найкращого експертного підписника. Заодно зібрав яйка, закинув ще одне качине яйце в інкубатор, інші яйка, сподівайка, пішли на майонез. Корівок погладив, оновив преси для сиру, ще залізо на переплавку кинув, бо щось назбиралось його страшне. Труси Льюїса взяв з собою та побіг до торговки. Але капуста мені так і не випала, на жаль. В чарівному лісі вирубав пеньки, все одно був неподалік. Ще й їстівну папороть знайшов поміж іншим. Подарував малій Джаз чорницю, а вона носом крутить. Да, конечно. А от Марні сподобалось, бери приклад з тітки. Забіг до Лії, зробив подаруночок і відкрив досягнення новий друг. Мамаші Джоді теж ягідку подарував, каже, що я зробив її день особливим. Це дуже мило насправді. Зайшов до П'єра, продав своє добро, вийшло на 5 тисяч. Ну непогано так. Так як сьогодні у мене день подарунків, я задарив ягодами майже усіх містян. І бабусі, і Алексу, і Пем. А от Льюїсу я навіть труси подарував. Бачите, як зрадів. Емілі теж отримала свою ягідку, а я 750 гривень за труселя мера. Повернувся додому, зібрав ресурси, оновив свої апарати, зрубав нарешті оце дерево, а то очі мозолили мені тільки. Висадив ще трошки червоних дерев та до ночі зачищав територію. Продав майонези та пішов спати. За сьогодні досяг 6-го рівня збиральства та відкрив блискавковідвід. Нарешті. З майонеза заробив 2600 гривень. Настав 15-й день літа, Клінт доробив моє кайло зі сталі, глянув погодку, завтра буде сонячно, екстрасенси нейтральні. І нам натякають на сауну. Де це вона? До речі, дивно, що потяг ще не проїжджав. Вийшов я на вулицю, а тут мене Марні з порогу зустрічає. Каже, що хоче навчити кіз сказати привіт, і потрібна печерна морква. Коротше, треба, щоб я її приніс, але перш за все, треба поставити лайк під цим відео, підписатись на канал та на телеграм-канал і чекати наступний відос по стардю. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.